У джунглях настала тиша, якої не було ніколи. Важким висіло листя, тигри не ревіли, пташки сиділи мовчки, а річка стала тоненькою і прозорою, як срібна ниточка. Топі стояв біля води і занурив лапку. Раніше вода сміялася, торкалася його пухнастої шерсті, текла і грала. Тепер вона була мовчазна, і холод у ній був сумний. "Де твій сміх?" – прошепотів Топі до річки. Вода відповіла лише легеньким дзвоном, тихеньким, крихким, ніби тріснув маленький кристал. Ту мить вітер доніс щось незвичне, не звук, не запах, шепіт світла. Біля лап Топі з'явилася маленька іскра, прозора, як крапля, що ніколи не впала. Вона тремтіла і світилася ніжним блакитним сяйвом. "Ти дощ?" – запитав Топі. Краплинка засяяла яскравіше, але її світло було слабке, наче вона боялася зникнути. "Я загубилася", – шепнула вона. "Без мене хмари не народжуються, без хмар не буде дощу, а без дощу джунглі перестануть дихати". Топі відчув, як серце стислося, немов маленький листочок у лапці. "Я допоможу тобі", – сказав він твердо, хоч його голос тремтів. "Я знайду, де ти маєш бути". Краплинка тихо зітхнула і сяйнула теплом. "Дорога буде далекою, і небезпеки є. Але ти, той, хто чує шепіт світу, ти зможеш". Топі кивнув. "Вода потрібна кожному. Я ніколи не залишу тих, хто потребує допомоги". І вони вирушили вперед, маленький капібара і крихітна небесна краплинка, яка вміла світитись, коли вірила. Вони йшли вздовж висохлого русла. Там, де колись бризкала вода, тепер лежали круглі камінці, мов заснулі очки річки. Краплинка тремтіла в повітрі, інколи майже згасла, і тоді Топі притуляв її до мокрої травинки, щоб та віддала трішки вологи і тепла. "Щоб хмари народилися знову, нам потрібні три звуки", – прошепотіла краплинка. "Дзвін джерела, подих листя і сміх річки. Без них небесний верстат не тче". "Де їх знайти?" – спитав Топі. Вони заховалися там, де світ забув співати. І саме тоді поряд із тіні винирнула знайома смугаста мордочка. Топі! Це був мавпенято Міго. "Листя мовчить, пташки не співають. Куди ти йдеш?"
Шукати звуки, що повернуть дощ, відповів Топі. Підеш зі мною? Міго кивнув. За хвилину з кущів вивільнився ще хтось. Хамелеон Хам, міняючи колір від тривоги до рішучості. Я теж, сказав він, мені добре вміти зникати. Раптом стане в пригоді. Стежка привела їх до кам'яної чаші, зарослої мохом. Колись тут било джерело, тепер тільки порожнеча і тиша. Джерело не зникає, прошепотіла краплинка. Воно просто забуло, як звучати. Топі опустив лапку в суху чашу, поклав туди блискучу мушлю, яку носив для щастя, і обережно налив із листочка кілька крапель, які вони берегли для краплинки. Міго зірвав тонку лозинку і торкнувся мушлі. Вона задзвеніла тонко-тонко, наче ледь прокинулася. Хам, злившись з кольором і з мохом, прошепотів у чашу. Пам'ятай. Під каменя раптом визирнула срібна ниточка води, торкнулася мушлі, і дзвін розквітнув чистою нотою. Повітря здригнулося, перша нота, дзвін джерела, повернулася до світу і сховалася у світлі краплинки, мов у лоні. Далі дорога вела до найстарішого дерева джунглів – сейби, чиї корені тримали землю, як долоні тримають казку. Листя висіло нерухомо, але коли краплинка злетіла під саму корону, її світло торкнулося прожилок, і Топі почув майже-майже подих. Листя боялося шуміти, щоб не дратувати спрагу, пояснила краплинка. Їй подобається тиша, у якій усе в'яне. Тоді ми заспіваємо першими, сказав Топі. Він провів лапкою по вітці, Міго бубонів по гладенькій корі, як по барабану. Хам подзенькував маленькими сушеними плодами, що висіли китицями. Спершу вийшло смішно, криво, але за мить дерево тремтіло від м'якої музики. Листки захиталися, зітхнули і розкотився лагідний шелест. Друга нота, подих листя, народилася і увійшла у сяйво краплинки, мов у скриньку. До річки вони повернулися у сутінках. Небо було фіолетовим, мов стигла слива, і перша зірка намагалася засяяти крізь сухе повітря. Як навчити річку сміятися, коли їй боляче? Спитав Міго. Топі пригадав, колись річка сміялася, коли хтось робив щось добре, просто так. Він з'їв один солодкий плід, залишивши кістку в землі, і посадив її на вогкій смужці біля берега. Міго поставив маленький місточок із гілочок, щоб мурахам легше перейти. Хам обережно розплутав водорослі, краплинка освітила їхню роботу, і раптом десь у глибині пролунав ледь чутний перелив, наче хтось хихикнув крізь сон. Потім ще і ще.
Вода коротко бризнула через камінь, бризок вдарився об мисочку з мушлею і проспівав срібним «дзінь». Річка, хоч і тоненька, засміялася справжнім тихим сміхом. Третя нота, сміх річки, народилася і ввійшла в серце краплинки. Її світло стало теплішим, сильнішим, вона вже майже не тремтіла. «Тепер на кришталевий карниз», – сказала краплинка. «Там над урвищем стоїть небесний верстат, але його сторожує сонний грім. Він не страшний, поки спить. Та якщо прокинеться, запитає кожного, чи справді той зробив добро не заради слави». Дорога вела все вище, джунглі рідшали, камінці співали під лапами, ніби запам'ятовували кроки. В самому вершечку, де вітер пахнув небом, вони побачили його, прозорий, мов лід, верстат, натягнуті між стовбами нитки повітря і тихий струм, що ткав невидимі полотна. Під верстатом спав сонний грім, великий, як гора, згорнутий клубком із білих хмар. Уві сні він посмикував хвостиком блискавкою. Краплинка злетіла над нитками. «Я поверну ноти», – прошепотіла вона, «але потрібно, щоб хтось торкнувся верстата від імені землі». Топі ступив уперед і поклав лапку на прозору раму. Міго і Хам стали обабіч, краплинка по черзі торкнулася ниток трьома світними іскрами – дзвоном джерела, подихом листя і сміхом річки. Нитки здригнулися і раптом десь далеко загуркотіло. Сонний грім поворухнувся, пів ока відкрив, глянув на трьох друзів і зітхнув. «Чому ви прийшли?» – запитав він голосом, схожим на котіння каменів. «Бо світ просить пити», – сказав Топі, – «і ми принесли йому пісню». Грім ще хвильку дивився, а тоді обережно опустив голову на лапи і усміхнувся вусатою хмарою. «Спіть спокійно, джунглі», – пробурмотів він. «Хмари знову народяться». Небесний верстат заспівав, тонкі нитки засвітилися, як світанкові павутинки, і з них почали текти хмари, м'які, пухкі, живі. Перша крапля впала на ніс Топі, друга на лапку Мігу, третя на хвостик Хама. І той раптом став у крапельках у візерунок, як шкіра в ящірки під дощем. Краплинка обернулася до Топі, тепер вона сяяла не страхом, а радістю. «Ти почув шепіт світу і відповів», – сказала вона, – «а значить, джунглі ще довго дихатимуть». Над долиною задрижали перші нитки дощу. «Ходімо додому», – усміхнувся Топі, – «у нас є нова історія». І дощ почав тихо плестися з неба, повертаючи джунглям голос.